Щодня ми удосконалюємося, наша армія стає сильніше. Ми отримуємо сучасне обладнання та працюємо, щоб досягти максимального результату задля безпечного нашого майбутнього. Вітаю всіх гвардійців з десятою річницею з дня засвоєння Національної гвардії України. Слава Україні!
Ми б'ємось пліч-опліч з нашими побратимами та пишаємося бути частиною нацгвардійців. Будемо знищувати ворога до останнього снаряду. Ведь за нашими спинами наші сім'ї, наші діти та наша батьківщина. Перемога буде за нами!
З Днем Національної гвардії України! Бажаю вам міцного здоров'я, залізного терпіння та хороброго духу. Хай усі у ваші цілі та мрії будуть легко досяжні. Залишайтесь такими ж сміливими, сильними, цілеспрямованими. Знайте, ви приклад мужності для усіх чоловіків нашої країни та за її межами. Я ваш волонтер назавжди і завжди буду з вами. Я вас дуже-дуже люблю та поважаю. Разом до перемоги! Слава Україні!
Добрий день, ми з України. Сьогодні свято, День Національної гвардії України. В цей день я і моя команда хочемо привітати всіх гвардійців зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, твердого духу, щоб ви всі повернулись додому, до своїх родин, до своїх рідних, живими, здоровими. Якнайшвидшої перемоги всім! Ви справжні герої, ви приклад для всього світу. Слава Україні! Героям слава!
Шановні військовослужбовці Національної гвардії України, дозвольте привітати з вашим професійним святом, з десятиріччям, ювілеєм створення Національної гвардії України. Шановні військовослужбовці, сьогодні ми впевнені в тому, що нас захищають професійні військові, нас захищають сьогодні люди, які не байдужі до нашої держави. Я хочу вам всім побажати і запевнити вас, що ми завжди будемо вас підтримувати. Побажати вам найскорішої перемоги, успіху, а з нашого боку завжди буде підтримка. Зі святом вас!
Сьогодні, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ми з вами відмічаємо десяту річницю заснування Національної гвардії України. На жаль, Національна гвардія України сьогодні виконує бойові завдання, які поклала наша держава. Вони сьогодні захищають територіальну цілісність нашої держави. Наше мирне населення в тилу. Ми сьогодні допомагаємо, допомагали і будемо допомагати нашим військовим вибороти нашу перемогу якнайскоріше. Ми з вами разом, народ і військові Національної гвардії єдині. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, здійснення всіх ваших мрій, бистріше повернутися додому цілими і невредимими. Все буде Україна!
Сьогодні Національна гвардія України святкує ювілей. Десять років тому створення Нацгвардії стало важливим кроком у розвитку оборонної та правоохоронної сфери України. І час це переконливо довів. Сьогодні ви стоїте на варті громадського порядку, допомагаєте боротися зі злочинністю та знаходитесь поруч із муніципалітетом у надзвичайних ситуаціях. У складі Сил оборони Півдня України ви захищаєте Одесу від ворожих дронових атак, а також нищите ворога на полі бою. Професіонали своєї справи, хоробрі, високомотивовані та віддані українському народу воїни. Я вітаю усіх військовослужбовців Нацгвардії з цією важливою річницею. Продовжуйте свою благородну місію, а ми завжди будемо поруч із вами. Слава Україні!
У десяту річницю створення Національної гвардії України хочу подякувати кожному бійцю за те, що зберігаєте цілісність нашої держави. Дякую кожному з вас за спокій у нашій області. Ви наша гордість, ви надійний захист нашої батьківщини. Бережіть себе, своїх рідних і нашу країну. Разом до перемоги!
Від самого початку свого заснування Національна гвардія України стала потужним інструментом захисту держави, підтримання правопорядку та протидії загрозам. У дві тисячі чотирнадцятому році гвардійці одними із перших вирушили на схід України. А з початком повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року без вагань вступили в бій з підступним ворогом. Шановні побратими, сьогодні з нагоди десятої річниці з дня створення Національної гвардії України висловлюю щиру вдячність за мужність, відвагу, стійкість та незламність. Я твердо в вас вірю і беззаперечно переконаний у професійності та надійності, відданості кожного гвардійця. Ми пам'ятаємо своїх героїв, схиляємо голови та цінуємо їх внесок у наближення нашої з вами перемоги. Вітаю всіх воїнів з професійним святом. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги, невичерпаної енергії та добробуту в ваших сім'ях. Україна переможе! Разом до перемоги! Слава Україні!